Я старший солдат Сичов Олег Григорович. Служу в 135-му батальйоні, військова частина А-7301. Перед цим я вже зробив відео, в котрому доповідав, як мене намагалися витурити в сзч незаконно. Надавали наказ іти в сзч, від якого я, звісно ж, відмовився. Але заднім числом мені доповіли, що я все одно рахуюсь в сзч. Ну, тобто визивай таксі і їдь додому з вещами. От, і це зараз, виходить, в сентябрі я рахувався в сзч, коли якраз записував відео. Але мої сослуживці, ну, та всі бачили, що я знаходжусь на місці, тому що я робив геолокації там, де знаходився, розуміючи, що <laughs> злочинці в погонах щось придумають. І, виходить, нову почту їздив, ну, там багато-багато фактів, що я знаходився там в зоні бойових дій. Крім того, моїх товаришів, з котрими ми воювали, теж вигнали в сзч, деяким погрожували зброєю. Не просто погрожували, а використовували зброю.
А що саме?
Вогнепальну зброю з погрозами, тому і Ельман, виходить, рятуючи своє життя, уїхав в невідомому напрямку, так як. Ще хотів доповісти те, що після поранення 3 місяці так мені не було оказано жодної медичної допомоги. Лікарі ВЛК давали напрямки на достеження та лікування, що в мене все збереглось. Але наша медична частина в особі Лаути відмовляє у лікуванні військовослужбовцям. На яких підставах, я не розумію. На даний етап у мене зломано 3 ребра після поранення, які навіть рентген не зробили, мені довелося рентген самому зробити. Направлення ВЛК ігноруються. Дуже багато випадків, де люди, не знаходячись на бойових позиціях в сірій зоні, рахуються в сзч. Тому прошу розібратися з даною ситуацією. Усі наявні докази у мене усі на руках, як паперові, документальні, так і відео, фото, фіксація злочинців в погонах, я б так сказав.
А я чув ще, що використовували гранати.
Добавить.
От, ну, коли тебе хотіли от видавити в сзч.
Так, був вибух гранати і до цього, за день до цього, коли Ельмана виганяли в сзч, це він сам доповідав перед тим, як уїхати, тому що, ну, і стрільба була, було фізичне, ну, от я фіксував на скорой помощи, побої, є відео, тому що я відмовлявся уходити в сзч, але так як вони вже зробили його заднім числом, їм було дуже зручно, я б сказав, щоб я, ну, в итоге дали якісь бумаги на перевод, невідоме для мене місце переводку якесь, і вигнали, грубо говоря, їдь сам кудись переводись.
А можеш про це розказати, будь ласка?
Таким чином, ну, я не відмовляюсь, звичайно, служити, я вже скільки років служу і ніколи в СЗЧ, в принципі, у мене ідеї ходити не було, але я потребую лікування, і тому що дуже-дуже багато як сказати, Направлень на лікування, зараз втрачається слух, тому що не була оказана жодна медична допомога, жодна, це зафіксовано лікарями, вже друга ступінь глухоти, яка прогресує, зламані ребра, зрення, направлення від невролога на лікування, все, нічого медична служба батальйону за наказом, я так розумію, комбата з начальником штабу, бо у нас комбат рішає, хто хворий, а хто ні, а не медична служба. Нікого на лікування не відпускають, ну, може, тільки там особо приближених со штабу у нас зато всі лікуються, всі в отпуска їздять. Просив надати відпустку щорічну, в котрій я не був, ну, не для відпочинку, а просто для лікування, на що теж було відмовлено. Просто ігноруються всі рапорти. Смисла рапорти вже писати нема.
Просто проговориш це, що.
Психологічний тиск, фізичний тиск, це знущання. Виходить, скажу так, із тих військовослужбовців, з котрими я 3 місяці назад заходив у Макіївку, не в саму Макіївку, а в сіру зону. Ми тримали Макіївку, захопили сіру зону, привели декількох полонених. Із тих всіх хлопців зараз не залишилось жодного. Всіх або вигнали в СЗЧ, ну або хтось загинув, хтось поранений. Але нікого в батальйоні зараз не залишилось. Ну а комбат молодець, комбат Макеевку все равно сдал. Макеевку сдал, батальон положил. Герой России. Вагнер не смог этот батальон уничтожить. Зато у нас комбат его за пару месяцев. Забыть бы это все. Да.